Чи може країна бути настільки маленькою, що її можна перетнути за кілька годин, але водночас приховати у собі такі скарби, як і в інших на цілий континент? Так, і ця країна – Чорногорія. Це місце, де за один день можна побачити засніжені гірські вершини, середньовічні фортеці, тропічні пляжі і стародавні монастирі в скелях. Це не вигадка, це перлина Адріатики, яку досі відкривають для себе навіть найдосвідченіші мандрівники. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Географічно Чорногорія розташована на південному заході Балканського півострова, омивається водами Адріатичного моря і межує з Хорватією, Боснією і Герцеговіною, Сербією, Косовом та Албанією. Але попри своє скромне розташування на карті, вона має колосальний магнетизм. Тут гармонія дикої природи та витонченої архітектури, тут спокій старовинних міст та шалений драйв яхтових курортів, тут глибока духовність та гедонізм у кожного келиху вина. Чорногорія вражає своїм контрастом. В один момент ти можеш прогулюватися вздовж вузьких вуличок Котора, вдихаючи запах моря та лаванди, а вже за годину стояти на краю каньйону Тари, одного з найглибших у Європі, і відчувати подих дикої природи. Усе це без жодної перебільшеної реклами, без пафосу. Чорногорія не кричить про себе, вона просто є. І той, хто хоч раз її побачив, вже ніколи не зможе забути. Так чому ж її називають перлиною Адріатики? Бо вона справжня знахідка, візуально казкова, емоційно глибока, з ароматом лаванди і звуками православних дзвонів, що змішуються з морськими хвилями. Її багатство не лише в природі, а й культурі, історії, людях. Це місце, яке варто не просто побачити, його треба відчути. Що ж робить Чорногорію унікальною серед інших балканських країн? Її характер: вона зберегла автентичність, не перетворившись на туристичний атракціон. Тут можна знайти і стародавні венеціанські мури, і східні орнаменти, і слов'янську душу. Це справжній мікс цивілізацій, які залишили свій слід, але не стерли оригінальність. І головне, тут кожен знайде щось своє, чи то спокій в обіймах природи, чи пригоди в горах, чи романтику на узбережжі. Природа Чорногорії – це справжній театр вражень. Тут не потрібно обирати між морем чи горами, між озером чи лісом. Усе це співіснує в дивовижному балансі. Одним із найвідоміших скарбів є Боко-Которська затока, яке часто називають єдиним фіордом Середземномор'я. Вона нагадує норвезькі пейзажі, але з середземноморською душею. Міста Котор і Пераст ніби застигли в часі, оточені горами, відображаються у спокійних водах затоки. Старовинні кам'яні будиночки, затишні бухти, острівці з церквами – усе виглядає так, наче хтось переніс частину Венеції в гори. Але справжнє захоплення чекає в національних парках, наприклад, Дурмітор, серце Чорногорських Альп. Тут повітря кришталево чисте, а гірські вершини ніби дивляться прямо в небо. Озера, які місцеві називають гірськими очима, мов дорогоцінні камені, розкидані серед скель. Каньйон річки Тара, глибший лише Гранд Каньйон у США, вражає не лише своїми масштабами, а й кольором води. Вона блакитна, як літнє небо.
Цей каньйон – рай для рафтингу, але його енергетика здатна перезавантажити навіть найвтомленіші серця. Далі Біоградська гора – один із останніх паралісів Європи. Це місце – справжня ботанічна реліквія, де дерева сягають сотень років, а тиша порушується лише співом птахів. Вражається таке, наче ти повернувся на тисячоліття назад, у доісторичну епоху, де людина лише гість. І ще одна природна перлина – Скадарське озеро, найбільше на Балканах. Тут мешкає понад 270 видів птахів, серед яких рожеві пелікани. Так, рожеві пелікани в центрі Європи. Озеро поділене між Чорногорією та Албанією. А його чарівність розкривається під час човнових прогулянок. Ви пливете повз латаття, маленькі монастирі на островах, а над головою кружляють птахи. Це справжній рай для орнітологів, фотографів і тих, хто шукає спокій у обіймах природи. Чорногорія дивує не лише пейзажами, а й тим, як близько все знаходиться. За один день ви можете побачити засніжені вершини і зануритися у тепле Адріатичне море. Природа тут не просто фон для фото, вона головна героїня. І чим більше ви її досліджуєте, тим сильніше вона захоплює. Тим не менш, Чорногорія – це не лише природна казка, а й культурний калейдоскоп, у якому сплелися сліди Венеції, Османської імперії, Австро-Угорщини та слов'янських держав. Кожне місто, кожна вуличка тут дихає історією, зберігаючи сліди цивілізацій, що залишили свій відбиток протягом століть. Відчути дух часу тут легко, достатньо лише ступити на бруківку стародавнього Котора. Котор – це справжня історична перлина, занесена до списку ЮНЕСКО. Його міські стіни, що нагадують велику китайську, тільки у мініатюрі, повзуть схилами гори Ловчен, огортаючи місто міцним історичним панциром. Усередині лабіринт вузьких вуличок, аркад, церков і таємничих двориків, де, здається, ніби час зупинився у середньовіччі. Кожен камінь тут мовчки розповідає свою історію. Хто б міг подумати, що у цьому крихітному місті колись працювали картографи, які створювали найточніші морські карти Середземномор'я. Цетінє – інша сторона чорногорської душі. Це духовна столиця країни, де зароджувалася ідея національної самобутності. Тут знаходяться старовинні монастирі, палаци князів, а атмосфера наповнена спокоєм і глибокою пошаною до минулого. Якщо вам цікаво, де зароджувалась чорногорська гордість і непохитний дух, то це саме тут. А от Герцег-Нові і Ульцинь – міста-контрасти. У Герцег-Нові злилися середземноморський шарм і сліди австрійської витонченості. Тут розкидані сади, старі фортеці та величні сходи, які ведуть до оглядових майданчиків із краєвидами на затоку. Ульцинь – зовсім інша історія. Це місто з османською душею, колись піратська гавань, яка нині чарує мінаретами, східними ринками і атмосферою сходу, що несподівано проростає в серці Європи. Та, мабуть, найбільш вражаючий символ духовності Чорногорії – монастир Острог. Побудований прямо в скелі на висоті понад 900 метрів, він щороку приваблює тисячі паломників різних релігій.
У цьому місті щось особливе у повітрі – тиша, віра та подяка. Кажуть, бажання, загадане тут із щирим серцем, обов'язково здійсниться. Чорногорія – це не просто історія на сторінках підручника. Це місце, де історія жива, де її можна доторкнутися, почути і навіть вдихнути. І чим більше ти поринаєш у її минуле, тим більше розумієш, ця країна завжди була чимось більшим, ніж просто територія на карті. А ще Чорногорія – це справжній рай для тих, хто мріє про відпочинок біля моря, де можна сховатися від метушні, відчути аромат соснових лісів, що спадають до самої води, і поринути в кришталеву блакить Адріатики. Узбережжя цієї країни невелике, лише близько 300 кілометрів, але воно вщент заповнене унікальними пляжами, бухтами та курортами на будь-який смак. Почнемо з Будви, епіцентру літнього життя. Тут ідеальне поєднання. Старе місто зі стінами 14 століття, романтичні вулички, безліч ресторанів і нічних клубів – усе це в кількох кроках від теплого моря. Пляжі Будви – це як сцена для середземноморської казки. Галькові, піщані, сховані або відкриті. Вони манять своєю чистотою і прозорістю води. Недалеко розташований Святий Стефан, маленький острів-півострів, перетворений на елітний курорт. Колись тут жили рибалки, а тепер це місце, де відпочивають світові зірки і мільйонери. Але навіть якщо ви не плануєте зупинятися у готелі за тисячі євро за ніч, побачити цей шедевр архітектури обов'язково варто, хоча б здалеку, зі спеціального оглядового майданчика. Петровац – затишний варіант для тих, хто шукає спокою. Його пляжі оточені соснами і оливами, а ввечері можна гуляти набережною і куштувати морепродукти, щойно виловлені місцевими рибалками. А от Тіват та Порто Монтенегро зовсім інша історія. Це про розкіш, яхти та вишукані ресторани. Порто Монтенегро вважають чорногорським Монако. І не дарма. Тут усе блищить та випромінює статус. Але навіть без гаманця мільйонера тут можна відчути атмосферу лакшері, просто прогулюючись уздовж гавані та милуючись яхтами, що коштують більше, ніж замок у Швейцарії. Цікаве спостереження: чорногорська Адріатика відрізняється від хорватської. Якщо Хорватія – це стриманість і практичність, то Чорногорія – це емоція і пристрасть. Тут ви частіше почуєте сміх, музику з пляжного бару, побачите місцевих, що танцюють на березі без жодного приводу. Ця атмосфера щирості і легкості – саме те, що робить відпочинок тут таким незабутнім. І головне, Чорногорія все ще залишається доступною. Тут можна орендувати житло з виглядом на море за смішні гроші, знайти пляж без натовпу, орендувати човен і відкрити власну маленьку бухту, яку ви пам'ятатиме все життя. Це не просто пляжний відпочинок, це персональна історія. А ви знали, що в Чорногорії є магія, яку не побачиш, її потрібно скуштувати? Кожен регіон тут має власні гастрономічні традиції, що передаються з покоління в покоління, а обід – це не просто прийом їжі, а священна подія. Якщо хочете по-справжньому зрозуміти чорногорців, сядьте з ними за стіл.
Найвідоміша гастрономічна зірка – негушський прошут. Це в'ялена свиняча шинка, яку витримують високо в горах у спеціальних умовах, де змішуються морський і гірський вітер. Результат – ніжний солонкуватий смак, що тане в роті. Ідеально смакує з кацкавелом, твердим сиром із вівчого молока. Обидва продукти – візитівка Чорногорії, і вам обов'язково запропонують їх під келих місцевого вина. А з винами тут усе серйозно. Чорногорці вирощують виноград сорту вранець, який дає глибоке насичене червоне вино. Одне з найвідоміших господарств – Плантазе, що займає понад 2300 гектарів і вважається одним із найбільших виноградників Європи на одній ділянці. Тут можна не лише скуштувати вино, а й пройтися по винному тунелю на глибині десятків метрів з ароматами, які зводять з розуму. Якщо ви вже подумки збираєте валізу в Чорногорію, ось кілька порад, що допоможуть зробити вашу подорож ще більш комфортною, глибокою і незабутньою. Перш за все, коли їхати? Липень і серпень – пік сезону, тепле море, яскраві фестивалі, але й найбільші натовпи та ціни. Травень, червень або вересень – ідеальний компроміс. Сонце лагідніше, ціни нижчі, а природа все ще в розквіті. Узимку, до речі, в Чорногорії працюють гірські лижні курорти. Мало хто знає, але країна має потенціал для сноубордінгу і катання на лижах. Пересуватися краще автомобілем, дороги вузькі, але мальовничі, і ви зможете зупинитися будь-де, щоб зробити фото чи випити кави в гірському селі. Прокат авто доступний, пальне дешевше, ніж у Західної Європі. Громадський транспорт, автобуси, які з'єднують усі основні міста. А от пароми – це не просто транспорт, а пригода, особливо, якщо ви перетинаєте Бококовторську затоку, дивлячись на палаци Пераста просто з палуби. А тепер секретні місця, які не знайдете в кожному путівнику. Пляж Жаніц – маленька бухта на півострові Луштиця з водою бірюзової прозорості, ніби Мальдіви, тільки без натовпу. Село Ружиця загублено в горах з автентичними дерев'яними будинками і мешканцями, які пригостять вас домашнім сиром і вином, щойно ви постукаєте до хати. А каньйон Морача – недооцінена перлина, глибокі ущелини, водоспади, монастирі, сховані серед скель. Тут можна побути наодинці з собою або з дикою природою. Щодо безпеки, то Чорногорія надзвичайно дружня до туристів. Місцеві допоможуть вам навіть без спільної мови, а злочинність тут на мінімальному рівні. Ціни приємні. Кава за 1 євро, вечеря на двоїх 15-20 євро. А головне, тут вас зустрінуть не як клієнта, а як гостя, якого давно чекали. І ось ми з вами вже пройшли Чорногорію вздовж і впоперек, від скелястих фіордів до монастирів, від вина до водоспадів. Але повірте, ми лише торкнулись поверхні. У цій маленькій країні ховається безліч історій, пейзажів і моментів, які варто відчути на власні очі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.